Я сьогодні вже не перший раз, дехто мене знає, те, що дехто не знає. От, але е, Ємеляновка, ваша церква для мене не дуже далеко, вона є в серці, вона за-, захована, але живе. Це. І я хотів би для вас е, заспівати просто малесеньку пісеньку. Я сильно невеликий музикант, добре то не вмію, але в честь такого великого свята, яке свято кожної людини, кожного творіння і, і животних, і рослинних світу, і особливо для нас, то людей, це спасіння душі, яке кожен прагне, яке кожен шукає, яке кожен любить. І ця любов, вона завжди є в кожному серці, вона спить, а потім пробуджується, так як асфальт заложений бетоном, і проростає звідти маленький цвіточок. І цей цвіточок називається Божа любов. І я дякую Богу за те, що є в мене змога заспівати вам пісеньку. Не знаю, чи вийде, бо я добре не вмію грати. І це, ну. Там на просторах безкраїх місто стоїть, місто стоїть, місто сяє. Як хочу я там тим повітрям дихать, вдихать, вдихать, на просторах любуватись, прославлять, Христа прославлять. Все перед нами таємно, в серці чуття, в серці чуття не погасне. Місто святе неповторимо росте, цвіте, росте, місто дивне, місто славне до мене, манить мене.
Ну, так старався. Дякую.